За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину дванадцятого липня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Командування повітряних сил З С У повідомляє, що сили протиповітряної оборони збили одинадцять із п'ятнадцяти російських безпілотників, які вночі дванадцятого липня були задіяні в атаці на Україну. Ворог завдав авіаударів по Ветеринарному, ПодОлам, Кучерівці та Кислівці, інформує Генштаб З С У. Також протягом доби армія Р Ф обстріляла понад двадцять населених пунктів на Харківщині. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синегубов поінформував, що минулої доби внаслідок авіаудару по селу Кучерівка Куп'янського району поранення отримав сімдесятичотирирічний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. Харків'янка Еліна Світоліна перемогла першу ракетку світу польку Ігу Свьонтек і вдруге у кар'єрі вийшла у півфінал Уімблдону. дванадцятого липня відзначається важлива екологічна подія – День паперового пакету. Пакети з паперу розкладаються самостійно, адже є натуральними.